Усім доброго дня. Давно не знімала. Зараз дуже багато роботи. І за тиждень хоча б одне відео випустити було б і то добре. Сьогодні був останній мороз, дежурили, накривали все агроволокном в теплиці. І ну, останній мороз, сподіваюся, вже в цьому місяці, бо там показує вже тепло, тепло, тепло. Забираю я агроволокно, це все, що я крутила. Накрили ми затіняючою сіткою теплицю вже зранку. Не знаю, скільки я спала, часа три всього-навсього. Бо півдругого ще вставали, накривали полуницю на городі, бо гарно цвете. А, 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 хоч вона і в бурані в мене, але я все-таки не хотіла ризикувати. <laughs> І вставали і накривали. І це все накривали, бо дуже починало тиснути. І хоч показували ніби мінус один, але скільки було насправді, я не знаю, чесно, не дивилася. Ну, слава Богу, перебули. І далі в нас що, старт на літо. Вже буде, сподіваюся, нормально. Не треба буде дежурити, переживати, ні нервувати. Зараз знімаю це все і буду наводити лад. Зніму ці, мабуть, каркаси, бо ми тут плануємо столики поставити в два яруса попід край. То мені це не потрібно буде. Розберу цю конструкцію. Зайшла в теплицю, а тут такий аромат. Я не можу зрозуміти, які квіти пахнуть. Фу, ні, ці ні, ці воняють. Ой! Напевно, це будра так пахне. Хороша штука в теплиці, ну, ну пахне квітами. А ці красиві, ну, ну не пахнуть. Фу, воняють. А ці? Дивіться, які гарні. Ці взагалі не пахнуть, але гарні. Треба буде постригти її, потім окремо зніму відео, як я буду її стригти. Це я купила, в райцентр їздили на базар, хотіла купити собі трошки щось подивитися в людей до колекції моєї тепличної. І ось цей кущ, це триста гривнів, огроменний, щоб ви розуміли.
Квітка, ось моя долоня, о, квітка напів руки. Огроменні квіти, дуже гарні. Мені сподобалось, я купила, буду розмножувати це, пострижу, поживцюю, а кущ сам сформую правильно, бо ну, неправильно він сформований. А це, це бігонійка. Дивіться, яку я прикольно купила. У мене є, де вона? А на дворі вона там. Дивіться, які прикольні квіти. Я ще такої не бачила. Тоже придбала. І ще триколор іпомею побачила, чисто випадково. Тоже. У мене ось така є. Чотири сорта. А це буде вже п'ятий. Найшла я, хто так гарно пахне, ви не повірите. Біденс. Оце оцих пару квіточок мені всю теплицю запахтили. Такий приємний аромат. Вообще, це теж я купила. Був там ще жовтий чисто і, ну так якось ці краєшки квітки, просто жовтий. І був ще червоний. Ну, червоний один, і переді мною жінка вихватила, <laughs> і мені вже не досталося. То я тільки оцей вибрала. Оце він мені запахтив всю теплицю. Також придбала петунії кущові в клумбу. Вони по п'ятнадцять гривнів. Кущики непогані, але вони уражені хлорозом. Я їх буду пересаджувати і поляю желізним купоросом, щоб воно віджило. Ну, перекупи, видно, купляють десь так, також по п'ятнадцять гривень, а потім перепродають. Не знаю, як правильно з цими рослинами поводитись. І вони в них просто вони поливають, може і холодною водою поливають, але вони всі захлорозені. Будемо рятувати, зніму окремо, ну, зніму відео. І ще отакий біленький теж кущ, кущик, ну, теж з хлорозом. А це вчора були на базарі нашому в селі. Приїхали, розгрузилися. Ну, тут розгрузила ящики, побігла, поки справлялася, потім Ще закрутилася, вон ще ящики стоять. Приходжу, малі стоять, букет обривають. <laughs> Коротше. Ой, зібрала я, поставила, може, потім теж почеренкую. Як мені вберегти мої квіти від цих німців малих? Так, ну що далі? Зараз буду ще знімати це все, щоб в мене вже було чистенько. І тоді буду знімати далі. Що хочу сказати по цій сітці затіняючій. Все-таки професійна для теплиць сітка є професійна для теплиць. В теплиці як днем, в теплиці світло, ця сітка не дає тінь і водночас не пропускає сонце. І плівка не так нагрівається. Висновок зробила, тому що на свою маленьку я купляла в нас в магазині, але мені сказали, що ну, теж затіняюча сітка, але там вона більш темніша і все одно було в теплиці жарко. Зараз сонечко світить, але тут плівка не нагрівається і рослинам доволі, виходить, комфортно буде. Ту плівку, затіняючу сітку, що я чіпляла вторік на свою маленьку теплицю, я садила огірки, помідори, ну, коротше, завязі не було. А як і були там, ну, поодинокі завязі, і огірки всі були гіркі. Я не знала причину. А от тепер я знаю, що там йде так якось фото, фотосинтез через те, що їм нехватка того світла, вони робилися гіркі. І мало завязі, тому що при тридцяти двох либоньки, не пам'ятаю, пильця в квітах просто горить. тридцять п'ять, тридцять п'ять, по-моєму, коли жара вже, пильця горить і опилення не відбувається, тому мало зав'язей. А коли отака двадцять чотири двадцять п'ять, то йде, квіти себе комфортно почувають, починають масово цвісти, йде опилення і получаємо гарний урожай. Це те, що я вже для себе вияснила.
То плівкою я, сіткою я дуже-дуже задоволена. Просто день без сонця, як ото хмарний, кажу, в теплиці світло і добре. Не знаю, як з конденсатом, чи буде капати, чи ні, ну думаю, що ні. Ось так виглядає ця сітка професійна. Ну, я трошки не вгадала з метражом. Я їх питала, чи мені десять метрів хватить на теплицю. Тут десять метрів теплиця. Сказали, що хватить. Я думала, може вона тягнеться, та й буде нормально. Але пів метра мені не хватило. Вон, бачите. Ну, то не страшно, там не дуже сонце падає. Саме основне це ось тут сонце. Ні. На наступний раз буду замовляти вже на десять метрів теплиці, одинадцять метрів цієї сітки. Дивіться, сонце тут, бачите, так. Ще маю складати агроволокно. А тут у нас світло, але так ніби хмарки. Нормально. Чудово для рослин. І ось така сітка у нас в магазині продається, затіняюча. Але тут видно, ну, більша плотність. Ну, вона не широка дуже. Тут якраз хватило, що в мене тут шість метрів на три. То наверх тільки трохи на півтора метра, по-моєму, два з половиною метра ширина. Мені тільки якраз хватило по таку, що було. І то там до кінця не хватило, ми тільки цю сторону закрили сіткою, бо сонце постійно з цієї сторони так світить. А з цією було темно, огірки не в'язалися, помідори не в'язалися. І було темно. Зараз вісім вечора. Я, я вже нікакая. Садила ще картоплю. Ой, дощ нагнав з градом. Кому весело, да? Малышам <laughs> і собакам. Все, ганяють, граються з собаками, от їм добре. А тут уже еле-еле стоїш на ногах. Хотіла показати, дивіться, прикольно, як кругом хмари, а за мунку клаптик неба голубого.
Буду завершувати своє відео. Зараз буду на ніч накривати розсаду свою. Ще хотіла показати, що з трояндів тих, що ми сіяли насіння. Щось таке ось зійшло. Якби вам краще, це тут краще показується. Я не знаю, що воно <laughs> таке, дивіться. Щось таке цікаве посходило. Ну, через пару днів будемо знати, що воно таке. Ой, так. Ще хочу глянути, що там з персиком. А, є, дивіться. Незважаючи на морози. Абана, бачите, як він витримав. Чекайте, вон. Бачите? Ось краще видно. Дивіться, є персики. Я ж вам кажу, що ну я не знаю, я, що це за... Ой, щось мене морозить уже. Телефон трясеться. Наверно, перевтома. Я не знаю, ну він, він витримує всі морози. Я завжди його, ну, маю урожай. Листя, листя, не знаю, що з листям. Якесь прив'явши від заморозків, наверно. А персики є. Вже на наступний рік буду, зможу вам відправити по пошті, хто захоче. Ось, дивіться, черешня. Бачите, змерзла. Тут, що тільки було сховане ось під, за цим, під навесом для машини. То, а то все померзло, немає ягід. Яблука, дивіться, померзли. Завязі немає. Бачите, це не то, що я там придумаю, щось там вам складаю різні відео. Дивіться, яблук немає. Рядом персик.
Є. Листя обморожене від морозів. Я вибачаю, що труситься телефон, ну це, походу, я вже точно втомилася. А цей, дивіться, який рясний персик є. Буду завершувати своє відео, йду відпочивати все. Бажаю вам усього самого найкращого. До нових відео. Вибачайте, що скаче телефон, але вже руки погоду, бо ми ще картошку садили, я казала. Перевтома дається знаки. Захотіла просто зняти це відео, дозняти. Бо... На цьому все. До нових зустрічей, до нових відео.